Прогноз погоди в Україні на четвер, шосте березня. Мене звати Українчик. Це неймовірно, але факт. Хвиля шаленого потепління накриє країну. Нарешті ми всі відчуємо, що таке справжня весна. Ви не повірите, але у окремих областях денна температура повітря має підвищитись до рекордно теплих плюс сімнадцяти градусів. У переважній більшості регіонів температура повітря вдень буде на рівні тринадцяти градусів тепла, що теж доволі добре, особливо у порівнянні з нещодавніми морозами. Чи прогнозують синоптики дощі, більш детально розкажу вже за пару хвилин. Сила вітру по всій країні буде відчутною, але не перевищить десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, шостого березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, шостого березня, у окремих областях денна температура повітря має підвищитись до рекордно теплих плюс сімнадцяти градусів. Південь у Одеській області вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічні від шести до чотирьох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. На Миколаївщині вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, у нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, у нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Львівщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. У Закарпатській області в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс семи до плюс дев'яти, у нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. У Харківській області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. На Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять плюс три. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від плюс семи до плюс п'яти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс п'ять плюс три. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, у нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічні від плюс п'яти до плюс трьох. На Черкащині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. В Сумській області в світлі години доби від плюс восьми до плюс десяти, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Київщині у Києві у денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, у нічний від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Сумщині, Чернігівщині, у Київській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шостого березня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.
Прогноз погоди в Україні на четвер, шосте березня. Мене звати Українчик. Це неймовірно, але факт. Хвиля шаленого потепління накриє країну. Нарешті ми всі відчуємо, що таке справжня весна. Ви не повірите, але у окремих областях денна температура повітря має підвищитись до рекордно теплих плюс сімнадцяти градусів. У переважній більшості регіонів температура повітря вдень буде на рівні тринадцяти градусів тепла, що теж доволі добре, особливо у порівнянні з нещодавніми морозами. Чи прогнозують синоптики дощі, більш детально розкажу вже за пару хвилин. Сила вітру по всій країні буде відчутною, але не перевищить десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, шостого березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, шостого березня, у окремих областях денна температура повітря має підвищитись до рекордно теплих плюс сімнадцяти градусів. Південь у Одеській області вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічні від шести до чотирьох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. На Миколаївщині вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, у нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, у нічний від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Львівщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. У Закарпатській області в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс семи до плюс дев'яти, у нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. У Харківській області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. На Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять плюс три. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від плюс семи до плюс п'яти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс п'ять плюс три. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, у нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічні від плюс п'яти до плюс трьох. На Черкащині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. В Сумській області в світлі години доби від плюс восьми до плюс десяти, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Київщині у Києві у денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, у нічний від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Сумщині, Чернігівщині, у Київській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шостого березня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.